Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми розглянемо широкий спектр питань, пов'язаних з роботою та важливою роллю комунального підприємства «Міський тролейбус» у функціонуванні та розвитку міста Кривого Рогу. Та більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем, директором комунального підприємства «Міський тролейбус» Олександром Приходько. Вітаю, пане Олександр.
Вітаю.
І відразу, я думаю, перейдемо до теми нашої програми. І хотіли би почати з того, скільки тролейбусів входить до складу тролейбусного парку?
Так. На балансі нашого підприємства нараховано сто сорок пасажирських тролейбусів.
Так, чудово. А чи проводи-, чи проводиться, і якщо проводиться, то як саме зараз його відновлення?
Ну, на підприємстві діє <clears throat> комплексна програма, це обслуговування, технічне обслуговування тролейбусів, а також в рамках коштів, які виділено містом, також проводяться ремонти тролейбусів в двох депо, в депо номер один і в депо номер два. В планах на цей рік у нас випуск дванадцяти відремонтованих тролейбусів. В цьому місяці ми повинні видати два тролейбуси. Тому є ремонти, ремонти великі, виконуємо, і працівники працюють над тим, на і наружним станом тролейбусів, салони обновлюємо, виконуємо ремонти електрообладнання, основних тих функціоналів, які потрібні для нормальної роботи і, і гарного обслуговування наших пасажирів.
Чудово. А чи співпрацюєте ви з міжнародними організаціями та фондами у напрямку відов-, відновлення та модернізації електро-, електротранспорту?
Відновлення, модернізацію ми проводимо за кошти виключно, які виділяє нам місто. І кожного року це відбувається, і за ці кошти ми спочатку плануємо, надаємо розрахунки, і під ці розрахунки підприємство отримує кошти для ремонтів та відновлень тролейбусів.
Так. А, о, хотілося б дуже дізнатися, от як ведеться облік пасажирів, е, які користуються безкоштовним проїздом у тролейбусах? І чи є дані, скільки скористувалося людей тролейбусами за останні дев'ять місяців цього року?
Облік пасажирів у нас проходить таким чином, що пасажири обліковуються за допомогою тих валідаторів, які установлені в тролейбусах і автобусах, за допомогою системи, яка працює, і цією системою, системою, цією системою працює комунальне підприємство «Центр електронних послуг». І в кінці кожного облікового періоду, десять днів по нашому запиту або місяць відпрацювали, підприємство «Центр електронних послуг» надає, надає акти виконаних робіт по перевезенню пасажирів. Тому облік ведеться, У нас ще в штаті є кондуктора з контролю, які працюють в салонах тролейбусів. І за вісім місяців, вісім місяців цього року тролейбусними маршрутами ми перевезли двадцять мільйонів сто тисяч чоловік. Автобусом перевезли п'ять мільйонів чотириста тисяч чоловік.
Цифри вражають. Цифри вражають. І от цікаво, скільки співробітників на даний момент працює у вашому підприємстві і яка середня заробітна плата та соціальні гарантії на підприємстві?
На сьогоднішній день на підприємстві співробітників обліковується тисяча сто сорок чоловік, є дефіцит кадрів, соціальні гарантії на підприємстві зберігаються всі, які сьогодні в нашій державі. Приймаються на постійне місце працівники, мають пільги, соціальне страхування, відпустка, лікарняні. Все це сплачується, все на підприємстві підтримується. Середня заробітна плата. По середній заробітній платі хочу зазначити, що у працівника, у працівників ремонтної групи вона близько тринадцяти тисяч гривень. У водіїв тролейбусів біля шістнадцяти, це середня заробітна плата. І у водіїв автобусів середня заробітна плата біля дев'ятнадцяти тисяч гривень. Є дефіцит у нас водіїв. Ми запрошуємо, ми ведемо таку кампанію, якби рекламну, обяви, оголошення надаємо. Сьогодні на підприємстві ще не вистачає двадцять водіїв автобусів, тридцять п'ять водіїв тролейбусів і ремонтний персонал. Які це? Це слюсарі з ремонту тролейбусів, електрики з ремонту тролейбусів, а також е, велике у нас енергогосподарство на підприємстві, і нам потрібні електрики, енергетики для обслуговування та ремонту ліній живлення і також самих підстанцій, обладнання цих підстанцій.
Так, пане Олександр, а чи надається бронь для спеціалістів, і якщо надається, то кому саме?
На підприємстві надана бронь спеціалістів, спеціалістам, їх таких сто сімдесят, і бронь надається согласно постанові тим працівникам, які стоять на обліку військовозобов'язаних, по тим вузам, яким дозволено. Тобто, якщо вуз не дозволяє по постанові його бронювати, він є на сьо- являється на сьогоднішній час дефіцитним для Збройних сил, то такий працівник під бронь не підпадає. Це не тільки на нашому підприємстві, це взагалі в державі.
Як по за, за законодавстві.
Да.
Так, чудово. А, про які вакансії ми з вами поговорили? Так, потрібні ремонтники, потрібні водії. А, які а, вимоги до кандидатів? З чим їм потрібно звертатися?
Що стосовно водіїв тролейбуса, ми, ми зараз якраз плануємо в жовтні проводити співбесіди з кандидатами на курсанти. Цих водіїв тролейбусів ми готуємо на підприємстві разом з центром підготовки. Всю практичні заняття вони кандидати проходять, курсанти проходять на підприємстві. Це і е, все практичне, водіння тролейбусу, його обслуговування, те, що посадова інструкція водія. Е, Саме навчання займає близько п'яти з половиною місяців, і в жовтні ми плануємо проводити набор, такі співбесіди для того, щоб ближче до грудня вже відкрити цю групу і посадити, посадити курсантів для, для навчання. Водіїв автобусів ми не готуємо, ми запрошуємо вже зі стажем водіїв, які, які мають категорію Д, бажано зі стажем, і проводимо співбесіду. Вони також проходять на підприємстві від сорока до шістдесяти часов стажування, а по положенню це вісім годин на кожному маршруті,
Угу.
по положенню, яке діє на підприємстві. І така ситуація по водіям автобусів. По ремонтному персоналу ми приймаємо згідно їх навчання, яке вони, де вони робили, який у кого стаж, а також можемо, також ми можемо і стараємось підвищити, якщо треба, кваліфікацію, або перенавчити в учбових закладах на ті професії, які необхідні на підприємстві. У нас електричне підприємство, нам нужны енергетики, нам нужны електрики, слюсарі, ну і, звісно, слюсарі з ремонту рухомого складу.
Так. А, безперебійна робота транспортної інфраструктури є запорукою якісного функціонування всієї електротранспортної мережі. Що вдалося модернізувати і відремонтувати а, з початку року?
З початку року ми працювали на вулицях Металургів, на вулиці Дніпропетровське шосе, на вулиці Івана Сірка. То, тобто ми з, погоджували з департаментом інфраструктури розвитку міста і е, там, де ремонтували з дороги з тротуарами, Ми виходили, основне це заміна опор. Заміна опор. Також на тій ділянці, де реконструйовані вулиці, ми міняли контактний провод, ми міняли підвіси нашу, контактну мережу. Контактна мережа теж у нас складна, це і троса, і підвіси, ізолятори, спецчастини, які е, потрібно е, постійно е, обслуговувати, обслуговувати і ремонтувати.
Мгм. Пане Олександре, а які роботи проводяться зараз, е, та які заплановано зробити до кінця року?
Зараз ми працюємо, я думаю, мешканці міста побачили, що від дев'яносто п'ятого кварталу на цій неділі до Балхашської зупинки з десятої до п'ятнадцятої не було тролейбусів. Ми комплексно чотири дня вели заміну контактного дроту. Після проведення обстеження ми прийняли рішення, що треба міняти контактний дрот. Міняти, міняти його, міняти його вночі, вночі виводити людей, або поміж тролейбусом, поміж транспортом у нас не шматочками ми не захотіли. Тому було прийнято рішення, і ми погодились з управлінням транспорту для того, щоб альтернатива для пасажирів була, це автобуси, направити через Червону всі маршрути і комплексно зайти, поміняти три кілометри дроту. Це те, що проводиться зараз. На тих вулицях, які я назвав вище, Сірка, Дніпропетровське шосе, вулиця Металургів, такі роботи вже проводились в цьому році.
Мгм. А, яка сукупна вартість ремонтних робіт за дві тисячі двадцять третій рік?
За дві тисячі двадцять третій рік, значить, на матеріали, обладнання, спецчастини, опори, контактний провід і троса нам з міського бюджету підприємство отримало двадцять мільйонів гривень. Були надані розрахунки на початку року, були визначені вулиці, визначені вулиці. І ми отримали ці кошти і закупляли опори, контактний дрот, троса, підвіси, ізолятори, все, що необхідно. Також у нас є ще лінії живлення, які, ну, які, скажімо так, що ми раніше менш звертали на них увагу, але ми дуже якби відчули в прошлу зиму, коли були часті відключення. У нас є лінії живлення, лінії живлення шістсот вольт і такі підстанції, де ці лінії не витримували включення, виключення. Це підстанція номер п'ять, саме вулиця Володимира Великого, Володимира Великого і вулиця Каспійська. Там у нас страдав найбільше рух тролейбусів. Також Веселі Терни, ми, дванадцята підстанція, це е, Вулиця Каширська, там в тому районі, в Тернівському районі. Ми також займаємося і цими подстанціями для того, щоб в сезон зимовий у нас всі лінії живлення були, е, були без якихось пошкоджень. Без яких пошкоджень. Є на підприємстві своя електрична лабораторія, ми проводимо іспити і ремонтуємо, і готуємось до зими двадцять третього — двадцять четвертого року.
От, і хотілося б в кінці, пане Олександр, про плани по відновленню парку електротранспорту і ремонтних робіт контактної мережі на двадцять четвертий рік. Чи є вже такі плани?
Ну, відновлення, відновлення ми плануємо продовжувати, відновлення за рахунок ремонтів тролейбусів в тих же самих об'ємах дванадцять одиниць. І по ремонтним роботам на контактній мережі ми зараз якраз працюємо, погоджуємо, щоб з департаментом інфраструктури міста і будемо заходити, будемо заходити там, де ремонтуються тротуари, там повинні мінятися пори для того, щоб більше туди не заходити і не портити асфальт, а саме тротуар, там, де люди ходять пішком, возять візочки, і там і будемо працювати. На теперішній, зараз ми якраз наразі і проходить погодження і вибірка цих вулиць, і я думаю, трошки пізніше ми будемо розуміти і готуватись, надавати запити під фінансування для придбання вже з бюджету двадцять четвертого року.
Чудово. Ну що ж, час нашої програми, на жаль, обмежений. Я вам дуже вдячний, пане Олександре, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Нарада». В гостях у нас був директор комунального підприємства «Міський тролейбус» Олександр Приходько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.